А так треба їсти.
А, зараз візьмемо. Пепа, не будеш кусатися?
Буде, я думаю.
Ні.
Думаєте?
Я думаю, що не буде. Ти куди побігла? Тихо. Тихо, не кричи. Помість великої білої. А? Біжи.
О,
Ти що?
друга історія.
Важке яке. Що кричиш? Не кричи. Не кричи, бо не буду давати тобі бутилку смоктати. Сидь, не кричи. Тихо, тихо.
А як пищить смішно?
<laughs> Біжи. Вже, вже трошки на, но, ногу втягнуло, вже трошки, вже трошки хоче ходити на її.
Ну. Та буде нормально.
Ходи сюди. Ходи, хлопчику, сюди. Ходи сюди, ходи. Ходи, пацан. Пацан, іди сюди. Дивись, яка його попа.
Ну.
Будь, будь мужиком. Будь мужиком, не бойся. Пацан.
Дивіться, як ця дивиться стоїть.
Важко, кілограмів п'ятнадцять.
Ну.
п'ятнадцять, може не п'ятнадцять, ну, поверх десять капітальов.
Все, можете тут закривати.
Так. Пацан, заходь на своє місце, пацан. Пепа, заходь на своє місце. А що, бач, не з'їла? Оцього. Хліб з'їла, ти не хочеш? Заходь. Ладно, пойду насиплю вже голову.
Треба закривати, бо зараз зайде туди.
Все, виходь. Туди тобі не можна. Іди, іди на своє місце. Виходь, іди хлів, іди. Баришня, виходь. Да. А ти тікай, іди туди. Біжи. О. Все. Завтра будемо чистити.